Тизер починається поглядом на головну героїню, яка матиме позивний Мара. Її роль виконує Марина Кошкіна, яку глядачі могли бачити у фільмі «Снайпер. Білий ворон». Вона одна з трьох головних героїнь нашого темного всесвіту, наряду з Оленою, яка конотопська відьма, та третьою ще не придуманою героїнею. Позивний Мара походить від імені героїні Марина, як і в самої акторки. Вона також матиме містичні здібності, про які поговоримо згодом. Далі нам показують деякі артефакти, що знаходяться в бункері, де відбуватимуться події. Тут вам і антихрист Ленін, і старі радянські газети з заголовком «Національний вопрос», журнал «Огоньок», датований тисяча дев'ятсот сорок дев'ятим, тобто бункеру і всьому, що в ньому на момент подій фільму, а саме підриву Каховської дамби, сімдесят чотири роки. Звідси виникає логічне питання, а звідки там взагалі світло, адже такого випробування часом жодна галіма радянська лампочка б не витримала. Але то вже таке. Далі ми бачимо, як Мара повільно йде коридором і перед нею гасне світло, після чого бачимо усю четвірку головних героїв. І отут починається цікаве. Як я вже казав, Каховський об'єкт – це непряме продовження Конотопської відьми, і пов'язувальною ланкою між двома фільмами стане герой Володимира Ращука з позивним Джміль. Якщо пам'ятаєте, у «Відьмі» він з'явився у самому кінці і встиг запам'ятатися оцією крутою фразою.
Пакуйте підара, валим звідси. Давай.
Отже, роблю ставку на те, що в якийсь момент, коли герої зрозуміють, що протистоять нежиті, а саме зомбі, він скаже щось на кшталт «От бляха, тільки цього не вистачало». Мара спитає, що він має на увазі, на що він їй відповість. Ми з хлопцями нещодавно взяли одного підара, і він весь час про якусь відьму торочив. Сподіватися на те, що у фільмі з'явиться сама Олена, ймовірно, не варто. І хоча це був би дуже класний сюжетний хід, якби, наприклад, вона зустрілася з Марою у сцені після титрів, але в нас все ж таки не кіно Всесвіт Марвел.